Мої вітання всім глядачам каналів Мінфін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь, будь ласка, на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо цей ролик п'ятого жовтня, вийде він зранку шостого жовтня. Про що ми сьогодні проговоримо? Ну, перше, це хайпова тема, це Ілон Маск е, написав твіт про Україну, навіщо він це писав і які економічні та політичні наслідки будуть після його твітів. Це перше. По-друге, я традиційно дам прогноз курсу долара та євро на період з шостого жовтня до дванадцятого жовтня. Шановні глядачі, перед тим, як дивитися це відео, поставте нам, будь ласка, лайк, і я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте нас. Шановні глядачі, у наш нелегкий час основне, крім вашого життя, це зберегти ваші кошти. Ми намагаємось допомогти вам вберегти ці кошти і тому ділимося цінною інформацією. Ви точно збережете свої кошти, якщо придбаєте поліс «Зелена карта» заздалегідь на Finance.ua страхування. Зелена карта – це обов'язкове страхування на авто при виїзді за кордон. Також через сервіс Finance.ua страхування можна купити зелену картку, вже будучи за кордоном, якщо термін попередній вже закінчився. А в теперішні часи авто – це не просто засіб пересування, це запорука вашої мобільності. Тому не забувайте оновлювати і автоцивілку теж. Finance.ua страхування – це найбільший маркетплейс страхувань в Україні. Вони є офіційним партнером надійних та перевірених страхових компаній, а ще у них значно нижча ціна на поліси, ніж у страхових компаній напряму. Оформити страхування можна онлайн за п'ять хвилин, а ще в них є підтримка, яка працює двадцять чотири на сім. Переходь за посиланням під відео, вводь промокод та отримай знижку мінус п'ятнадцять відсотків на зелену картку та автоцивілку. Finance.ua страхування, переключись нарешті на файну страховку. Ну і тепер перейдемо до ваших запитань. Питання перше. Ілон Маск про Україну. Навіщо він це написав і які економічні та політичні наслідки будуть після його твітів? Ну, суть новини. Е, найбагатша людина на планеті, засновник Тесла та SpaceX Ілон Маск, припустив, на яких умовах Росія та Україна найімовірніше укладуть мир. третього жовтня він опублікував у Твіттері декілька повідомлень і фактично виклав чотири основні параметри можливого перемир'я з точки зору Маска. Перше, це провести нове голосування на окупованих теренах України під наглядом ООН. Ну, я не знаю, чому він вважає, що Україна піде, якщо така воля буде народу. Ну, це все ж таки дещо наївно. Друге, це Крим формально входить до складу України, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року до помилки Хрущова. Ну, потрібно розуміти, що це його слова, що стосується помилки Хрущова. Третє, це гарантується постачання води до Криму. І четверте, що Україна залишається нейтральною державою.
Ну, з одного боку, потрібно розуміти, що якщо він пише такий твіт, то він не дуже розуміється в тому, що зараз відбувається у війні між Україною та Росією. Там межа все ж таки перейдена. Тобто ми розуміємо, що після Бучі, Ірпіня, того ж самого Ізюму виникає дуже велика кількість питань вообще взагалі до адекватності російської армії та людей російських, які зараз, росіян, які зараз перебувають на території України і воюють проти України. Друге питання, яке виникає, це воно стосується тих суто економічних втрат, які зараз має Україна, виходячи з тих же самих бомбардувань, варварських, при тому тих же атак дронами це і іншого. Тому зараз ця межа вона перейдена, і зараз відбувається така ситуація, що політичний, політичний фактор працює не тільки один сам, відокремлено від економічного або воєнного, а вони всі працюють разом. Тому всі ці пропозиції Маска, вони дійсно фактично визвали шквал критики, при цьому не тільки в Україні, але й по всьому світу. І цікаво те, що Маск зробив свої заяви щодо України після того, як вийшов негативний квартальний звіт Тесла, після якого його акції впали на вісім відсотків. Тому я вважаю, що, що все ж таки тут не тільки виникає якесь миролюбіє цього ж самого Маска до України, а і ще і, і, і фактично питання е, замирити Україну та Росію, а і ще питання суто економічне, тому що цей пост Маск зробив суто для того, щоб відволікти інвесторів від поганого звіту Тесли і на цьому хайпі знову привернути до себе увагу і до свого бізнесу. Бо вартість його акцій е, частково залежить все ж таки від інтересу великої кількості рядових інвесторів, значна частина яких не є професійними гравцями. Це принципове питання, воно виникло вже, коли була пандемія, почалася пандемія. Ми всі пам'ятаємо досвід Робінгуда або фонду Кеті Вуд, і ми бачимо, що фактично оці непрофесійні інвестори, які фактично все ж таки, хто завоює їх увагу, той фактично отримує ці кошти, які вони вкладають у великих сумах фактично в акції тих чи інших компаній. Тому Маску було потрібно все ж таки генерувати ідеї, зробити опять хайпову якусь увагу, привернути до себе, до своїх ідей. І в цьому варіанті, як це не дивно, але все ж таки ситуація з війною Росії проти України, вона є зараз такою темою, яка у всіх на увазі, і таким чином Маск старається зробити, заробити на цьому фактично економічний капітал. Ну, цікаво, що президент України Володимир Зеленський у відповідь про заяву Маска теж також провів голосування у Твіттері. Він запитав у користувачів, який Ілон Маск їм більше сподобається, той, що підтримує Україну, чи той, який підтримує Росію. І серед одного і дев'яти мільйона з тих, хто проголосував, фактично понад вісімдесят відсотків обрали Маска, який підтримує Україну.
І Ілон Маск відповів Зеленському, опять же, у Твіттері, що він все ж таки підтримує Україну, тому що написав, що з лютого двадцять другого року компанія SpaceX витратила близько вісімдесяти мільйонів доларів на запуск та підтримку роботи своєї інтернет-мережі Starlink в Україні, за що їм велике дякую від українців. Це тут зрозуміло. При тому Маск наголосив на тому, що підтримка Росії фактично становить нуль доларів від компанії Маска, і очевидно, що ми за Україну, і спроба повернути Крим призведе до масової загибелі людей, ймовірно, зазнає невдачі і в той же час загрожує ядерною війною. Це було б жахливою для України та землі. Це основна заява Маска. Я припускаю, що найбагатша людина планети має за мету не тільки збереження все ж таки людей на тлі загрози ядерної війни, але тут є і суто бізнесовий інтерес, тому що я вже казав, що йому потрібно підтримувати інтерес до своєї компанії, а крім того, все ж таки негативні дані по Теслі, вони провокують деякі, деякі речі у поведінці інвесторів, які не дуже зараз зацікав, в яких не дуже зацікавлений зараз Маск, і таким чином, фактично, ці, на цьому хайпі він хоче дещо звернути увагу, переключити фактично увагу на інші моменти, а не на негативну статистику щодо Тесла. От, до речі, я ще хочу одне питання сказати, що фактично практику фактично такого, я б сказав так, керування ринками за рахунок твітів робив ще фактично Трамп. Ми пам'ятаємо, що він в деякі моменти, коли був президентом США, робив якісь дописи в своїх соцмережах, і це призводило до дуже великої кількості змін на ринках, тому що люди прислухалися до нього як і до президента США, і як до лідера якихось тих чи, чи інших вподобань. Тому це питання принципово, і я так для себе розумію, що Маск це зробив фактично в кінцевому варіанті для того, все ж таки, щоб мати бізнесовий інтерес в цьому питанні. Ну і крім того, фактично, я хочу сказати, що є ще один такий нюанс, про який не дуже постійно говорять. Це, наприклад, ситуація, що п'ятого жовтня на кораблі Crew Dragon компанії SpaceX до Міжнародної космічної станції полетить космонавт Роскосмосу Ганна Кікіна. Тобто це додаткова інформація щодо мотивації Ілона Маска, тому що в нього в будь-якому випадку є такі ділові стосунки, у даному випадку з космонавтами і з Роскосмосом. Тому я би все ж таки до цих заяв Маска все ж таки дивився через призму суто бізнесових інтересів і не вважав би це якимось позитивним фактором, який впливає на ринок.
Питання друге. Прогноз курсу долара та євро на період з шостого до дванадцятого жовтня. Ну, на момент запису нашого ролика пара євро-долар е, знову близька до паритету і становить нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят, е, фактично долара за євро. Ви бачите зараз графік, ви бачите, як на цьому могли заробляти дуже велику е, кількість грошей е, деякі спекулянти, граючись на пари євро-долар, і цей процес зараз продовжується. Але е, принциповим є питання того, що все ж таки паритет фактично був досягнутий, і це ще раз говорить про той мій прогноз, коли я говорив, що все ж таки євро буде відігравати своє, е, незважаючи на те, що відбувається в європейській економіці. От, що буде на цьому тижні? Перше, цей тиждень пройде з новими суттєвими стрибками котирувань по євро відносно гривні, тому що продовжується ралі по парі євро-долар на зовнішніх ринках. Ви це бачите. Ну, крім того, все ж таки остання новина по відставці глави Нацбанку Кирила Шевченка теж несе елемент інтриги на подальший розвиток подій, хоча ті ж самі народні депутати говорять, що у них вже є кандидатура, вони, вони називають Андрія Пишного і говорять, що він буде е, слідуючим головою Національного банку. Ну, подивимось, е, часу залишилось недовго, тому що е, ті ж самі народні депутати говорять, що фактично на слідуючому тижні вони все це вирішать. Крім того, потрібно розуміти, що власники обмінник будуть намагатися на таких новинах щодо зміни керівництва Національного банку, вони теж будуть питатися розхитувати ринок, і причому як вверх, так і донизу. Щодо тенденцій, ви мені постійно питаєте, щодо що чому попередні декілька днів що знизились курс готівкового долара та євро в наших обмінних пунктах. То тут в кінцевому варіанті причина в тому, що значна кількість більш забезпечених громадян зараз робить слідуючу операцію. Вони здають готівкову валюту по сорок-сорок один в одній гривні і вище, потім поповнюють свої картки і купують валюту по більш дешевому курсу у банків з, фактично з умовою розміщення її на трьохмісячний депозит. Враховуючи, що курс банків за цими операціями десь від двох до чотирьох з половиною гривень на доларі дешевше, ніж готівковий в обмінках, це призвело до ситуативного притоку готівкової валюти на ринок на першому етапі цієї операції. Тобто люди здавали фактично валюту, її стало більше пропозиції на ринку. І це дещо знижує котирування обміну. Крім того, потрібно розуміти, що все ж таки запаси готівкової валюти у громадян на початку, для початку цих операцій, вони не безмежні, і вони скоро, скоро закінчаться, і це призведе до зниження готівкових, фактично, поки що в кінцевому варіанті, це призводить до зниження готівкового курсу в обмінках. Ну, крім того, ми пам'ятаємо, що на цьому тижні Національний банк слідуючий раз фактично обмінював безготівкову валюту на готівкову, і в кінцевому варіанті зараз він фактично своїми діями вже п-, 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 забезпечив банки фактично чотириста дев'яносто п'ятьма мільйонами готівкових доларів і майже сто дев'ятнадцятьма мільйонами євро готівкових, що теж зменшує ажіотаж серед покупців валюти, тому що вона з'явилася дійсно у банках, вона є в обмінниках, і люди вже так не хвилюються над тим, що було, наприклад, два-три тижні тому, коли був дефіцит валюти. Е, крім того, ще, що ще впливає на ринок, це то, що с-, от с-, на середину дня п'ятого жовтня, е, тобто на день, коли ми записуємо ролі-, ролик, Нацбанк у цьому місяці поки що не викуповував чергової, е, військово-, чергової порції військових облігацій у Мінфіна. Хоча все ж таки, от, е, в моєму розумінні, скоріш за все, це вско-, вже скоро відбудеться. Я прогнозую, що він спочатку буде, е, фактично перші п'ятнадцять мільярдів викупо-, гривень викуповувати, е, з військових облігацій у Мінфіну, і це відбудеться десь до кінця першої декади жовтня, а потім другі п'ятнадцять мільярдів, е, фактично ж запланованих тридцять мільярдів на, на місяць у нього ф-, це по плану, то потім другі п'ятнадцять мільярдів гривень ви вже з-, він вже зробить у другій декаді д-, місяця. Тобто, фактично ми розуміємо, що якщо буде ця ві-, м, емісія, вона почне працювати проти гривні. Поки що її немає, і таким чином це теж позитивний фактор для гривні. Ну і крім того, ми розуміємо, що такий полупозитивний, але негативний фактор – це то, що фактично зараз знизився дещо ще й попит на валюту з боку тої частини населення, хто має вільну гривну, за рахунок того, що все ж таки у нас велике іде подорожчання цін, тобто підвищення цін відбувається кожен день, і на основні товари споживання та продукти це відбувається, і таким чином у людей залишається все, все менше вільних грошей для купівлі валюти. Ну, і що ще по позитивним фактором є для гривни в кінцевому варіанті, це то, що західні партнери активно зараз підстраховують гривню через міжнародну поміч. п'ять мільярдів євро від Є С, один і три мільярди доларів потенційно від Ем Ве Еф і півтора мільярда доларів від С Ш А щомісячно. Це дуже непогано в умовах війни, і це буде фінансувати, е, дефіцит бюджету, у бюджету України. А, але, е, ще потрібно сказати і про те, що страхує гривню Національний банк, який зараз активно продовжує закривати нестачу коштів на міжбанку, е, валютних коштів мається на увазі, і він продав за попередній тиждень, наприклад, чистими фактично вісімсот шістдесят два мільйони доларів. Тобто, таким чином він продавав цю валюту по тридцять шість дев'яносто три гривні за долар, і таким чином він, е, деякий момент, е, не, не дає можливості збільшувати курс ф-, і фактично тримає той коридор, який він зараз і, е, фактично сам встановив. тридцять шість п'ятдесят сім офіційний курс, плюс один відсоток – це максимальний курс, який може бути на міжбанку. Це от якраз ті ж самі тридцять шість дев'яносто три гривні за долар.
Ну і е, ще потрібно розуміти для себе, що все ж таки основне питання у нас для курсу гривні, воно не змінюється і так і залишається, це джерела покриття зростаючого дефіциту бюджету України. І ми повинні розуміти, що якщо це буде емісія, або якщо це все ж таки буде просто не тільки емісія, а і механізми, які будуть додатково вливати кошти на ринок, якісь там, наприклад, збільшення в великих сумах соціальних витрат, все решта, вони будуть в кінцевому варіанті збільшувати дефіцит бюджету і таким чином теж будуть впливати в кінцевому варіанті на курс. Тому, що буде відбуватися безпосередньо на ринку? Перше, на міжбанку. Долар по, буде залишатися в тому ж коридорі, що зараз і є, тобто від тридцяти шести п'ятдесяти семи до тридцяти шести дев'яноста чотирьох гривень. Тенденція щодо перевищення попиту на валюту збережеться. І таким чином Нацбанку прийдеться все ж таки опять витрачати кошти, фактично за валюту та валютний резерв, то що я вже говорив, по тридцять шість дев'яносто чотири він буде продавати їх дев'яносто три, там з копійками, тобто я округляю до тридцять шість дев'яносто чотири гривні за долар, це він буде продавати ну, фактично кожен день. За моїм прогнозом, Нацбанку за шосте-дванадцяте жовтня буде змушений, він буде змушений продавати не менше від п'ятисот сорока до вісімсот дев'яноста мільйонів доларів для закриття потреб військових та інших покупців валюти. По євро. Основним фактором залишиться коливання е, по парі євро-долар, і вони будуть відображатися і на курсі євро відносно гривні. За моїм прогнозом, пара євро-долар у період з шостого по дванадцяте жовтня буде перебувати у межах коридору від нуль цілих дев'ятсот сімдесяти п'яти до одного цілих нуль одного долара за євро. І тоді, враховуючи офіційний коридор по гри-, по гривні щодо долара тридцять шість п'ятдесят сім — тридцять шість дев'яносто чотири гривні за долар, то ми розуміємо, що тоді курс по євро безготівковому буде перебувати у межах від тридцяти п'яти шістдесяти п'яти до тридцяти семи тридцяти гривень за євро. Ну, ще хочу сказати, але це така, ну, погана новина, що фактор продажу військових облігацій на аукціонах Мінфіну поки що так і не працює на підтримку гривні. Чому? Тому що, наприклад, на останньому аукціоні жовтня фактично ставки дохідності знову Мінфін не піднімав, це призвело до залучення до бюджету всього сорока чотирьох і п'яти мільйонів гривень. І це вже ніяк не впливає на валютний ринок. Хоча ви пам'ятаєте, що до цього там півроку тому, рік тому, там два роки тому, це був один з найважливіших факторів, які впливали на курс, тобто ситуація на, на ринку О В Г З. Але якщо ідея Національного банку все ж таки щодо продажу на вторинному ринку частки його пор-, частки його портфелю, за яким Мінфін сплачує більш привабливі відсотки, запрацює, то це опосередковано потім знизить потребу у гривні, емісійної гривні, я маю на увазі, яка зараз потрібна для закриття дир бюджету. І таким чином це почне впливати на курс вже з позитивної точки зору. Тому все ж таки потрібно запускати фактично вторичний ринок облігацій, і це питання стоїть на часі, і воно вже, як, як говорить, воно, як говориться, воно фактично реально не тільки на часі, воно вже просто кричить, що його потрібно вирішувати. Ну і що у нас буде відбуватися на готівковому ринку? Обмінники на тлі зниження котирувань, про причини я вже говорив раніше, вони перейдуть зараз у формат роботи з обороту і будуть часто змінювати свої цінники протягом дня, підлаштовуючись під ситуацію на ринку. Більшість банків за готівковим доларом будуть працювати у межах широкого коридору від тридцяти дев'яти двадцяти до сорока двох гривень, а по євро від тридцяти восьми десяти гривень до сорока одної шістдесяти гривень. Спред між купівлею та продажем валюти залишиться великим і буде становити і по долару, і по євро приблизно однакову, однакову суму, тобто від двадцяти двадцяти п'яти копійок до одної гривни десяти копійок. Це ще буде залежати від того, як власники обмінників оцінюють валютні ризики по парі євро-долар, що, то, що, тобто, що відбувається на ринку, і взагалі, як вони оцінюють ситуацію на валютному ринку України і перспективи гривні. За моїм прогнозом, котирування у більшості обмінників фінкомпаній цими днями буде перебувати у межах більш, е, так, так би сказати, меншого коридору, тобто це е, коридор купівлі та продажу від тридцяти дев'яти сімдесяти до сорока одної п'ятдесяти гривень, а по євро цей коридор буде від тридцяти дев'яти двадцяти гривень до сорока дев'яти гривень за євро. Ну, на цьому у мене сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали, підтримайте нас на Patreon, а також залишайте коментарі, і я обов'язково надам вам відповіді на всі самі цікаві ваші питання. Крім того, я обіцяю, що найцікавіші з ваших питань я буду потім озвучувати і відповідати на них у цих роликах. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін і Фінанси я і фінансовий експерт Олексій Козирев.